Нині в громадах є дуже актуальне питання інтеграції дітей з особливими освітніми потребами в соціум, адже діти мають проживати в родині та перебувати в колективі своїх однолітків. Більшість батьків змушені віддавати дітей до спеціалізованих шкіл інтернатного типу, які розташовані далеко за межами громад. Або діти навчаються за індивідуальною формою навчання. У той же час подібні форми навчання не допомагають соціалізуватися у суспільство. Вирішити цю проблему можна шляхом створення спеціального класу на базі закладу освіти. Це буде максимально сприяти можливості дітей перебувати в соціумі, відвідуючи психолого-корекційні заняття.
В інтересах дитини з особливими освітніми потребами є дуже важливий аспект, коли надавачі освітніх та соціальних послуг, представники дітей з особливими освітніми потребами взаємодіють активно між собою. Саме від цієї взаємодії і ми отримуємо той результат та соціалізація наших діток. І наша громадська організація «Черкащани Уманщини» долучається до саме таких програм, які допомагають соціалізації наших діток з особливими освітніми потребами та інвалідністю, допомагає їм соціалізуватися. Першим напрямком, яким ми для себе, це сприяння створенню спеціальних класів. Ми вважаємо це найбільш дієвим способом інтеграції наших діток.
У своїй громаді ми намагаємося створити безбар'єрний простір для усіх людей, в тому числі особливо для діток. Раніше термін інклюзія був чимось таким страшним, далеким і незрозумілим. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб усі дітки з особливими освітніми потребами могли розвиватися у дитячих колективах, навчатися. Саме тому нас зацікавила участь у проєкті «Дружня школа до усіх дітей», який був реалізований разом з громадською організацією «Черкащани Уманщини».
Робота управління освіти, молоді і спорту Монастирищенської міської ради спрямована на забезпечення надання освітніх послуг в безпечних умовах для всіх його учасників. В закладах освіти навчаються створені всі умови для навчання і виховання наших дітей. Продовжується робота по забезпеченню системного та кваліфікованого супроводу для дітей з особливими освітніми потребами. Таких діток у нас в громаді в закладах освіти налічується 36 в 26 класах і 13 діток в закладах дошкільної освіти в 9 групах.
Моїй дитині 6 років, ми маємо діагноз РАС, маємо інвалідність Також ми в статусі ВПО в нашій громаді. І на сьогоднішній день ми являємося учасниками проекту саме по створенню спеціальних класів для таких діток. Детально групою ініціативних батьків ми вивчаємо і законодавство, і можливості цих класів. Ну, єдине, що хочу від себе, як від мами, додати, ми не можемо зробити вибору, не спробувавши.
Дане питання є дуже актуальним на сьогодні. Мається на увазі створення спеціальних класів на базі загальної середньої освіти закладів, так як, на превеликий жаль, щороку збільшується тенденція щодо збільшення кількості діток з особливими освітніми потребами. І знову ж таки хотіла б наголосити, уже неодноразово ми про це наголошували батькам, щоб вони не боялися чогось нового. Чомусь у батьків завжди такий страх, якийсь страх, мені здається, перш за все невідомості, тому що не до кінця вони розуміють, що це і для чого це. Це така форма здобуття освіти для ваших діток, яка максимально допоможе їм інтегруватися в соціум.
У нас в Україні є по законодавству, відповідно до закону про освіту, інклюзивне навчання передбачено навчання дітей в інклюзивному класі, а також в спеціальному класі. І я, і ще група батьків, теж ми зрозуміли, що це є вихід того, щоб наші діти навчалися серед дітей нормотипових, адже коли діти також з особливими освітніми потребами живуть в соціумі, соціум навчається розуміти їх, дитина вчиться розуміти соціум і відповідно комунікувати. І тому ми адвокатуємо зараз саме створення таких спеціальних класів на базах закладів загальної середньої освіти. Це окремий клас, в якому навчаються діти з особливими освітніми потребами. Вони навчаються за відповідними програмами, за відповідними методиками. Але на святах, в їдальні, на перерві вони знаходяться поряд з іншими дітьми.
Створення спеціалізованих класів для дітей з особливими освітніми потребами сприяє державній політиці деінституціалізації та впровадження національної стратегії безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року, національній стратегії розвитку інклюзивного навчання на період до 2029 року та затвердження операційного плану заходів з її реалізації на 24-26 роки, а також стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні до 2028 року.